Вітаю вас, шановні! Президент Польщі Анджей Дуда терміново скликав нараду з військовими, пов'язану із інцидентом, який стався сьогодні зранку. А це, друзі, масова повітряна атака зі сторони Р Ф. І двадцять дев'ятого грудня повітряний простір Польщі перетнув невідомий об'єкт. Я відразу, друзі, прошу вас зробити максимальний репост, адже це невідомо чим ще закінчиться. Вказано, що зранку в повітряний простір Польщі з боку українського кордону влетів невідомий повітряний об'єкт. За ним з моменту появи до зникнення спостерігали за допомогою радіолокаційних засобів системи протиповітряної оборони країни. І відповідно до чинних процедур оперативний командувач Збройних сил Польщі задіяв наявні в його розпорядженні сили і засоби. І, як вказують у польському радіо Ер Ем Еф, Ер Еф Ем, до них на гарячу лінію звернулися очевидці інциденту. І, зокрема, це жителі гміни Долгобичу, це околиці, Дол-, це околиці Пшеводува. А нагадую, якщо хтось пам'ятає, то приблизно рік тому в цьому ж самому місті, друзі, впала ракета. Ну і, звісно ж, до сих пір не зрозуміло, чия вона була, чи зі сторони, зі сторони України від Пе Пе О, чи це була російська ракета. І зараз, друзі, чи це ракета взагалі, бо ми не знаємо, поки що це називається об'єкт. А, але я, скоріш за все, думаю, що це, ви самі знаєте що. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Ну і я продовжую, друзі. Що очевидці розповіли, що об'єкт рухався на великій швидкості на захід, і вони чули ш-, шу-, сильний шум і свист. Ну і наразі в околицях Замостя ведуться пошуки, туди стягнули і також значніші сили. Інформації про вибух не надходило. Тобто ракета могла впасти, або не цей невідомий об'єкт. Можливо, це був дрон якийсь надшвидкісний. Можливо, це було лише тимчасове порушення польського повітряного простору, і цей невідомий об'єкт повернувся в простір України. Також додали в Ер Еф Ем. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відреагував на інцидент. У зв'язку з появою непізнаного об'єкта в польському повітряному просторі державні служби спрацювали негайно. Косіняк-Камиш додав, що перебуває у постійному контакті з президентом, прем'єр-міністром, начальником Генерального штабу та оперативним командувачем Збройних сил Польщі. Згодом президент Польщі Анджей Дуда у соцмережах повідомив, що скликав термінову нараду. На ній будуть присутні очільник Міністерства оборони, оборони Владислав Косіняк-Камиш, начальник Генерального штабу Польщі генерал Вєслав Кукула та операта-, та оперативний командувач Збройних сил генерал-майор Мацей, Мачей Кліш. Засідання Ради національної безпеки розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль за польським, за київським часом, тобто це буде тринадцята нуль нуль, через п'ять хвилин, як я записую це відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити ту інформацію, яку я повідомлю в першу чергу. І хочу вам сказати, що Росія двадцять дев'ятого грудня запустила кілька груп шахедів, які атакували Україну. Я ще раз приношу співчуття близьким та рідним, у котрих загинули їхні також рідні та близькі. Я просто не можу, не можу просто зрозуміти ваш біль, адже я такого в житті ще не переживав. Кожна смерть, вона дуже є болючою. І повірте, нікого, нікого б ніколи, ні, ніяких, ні при яких обставинах такого взагалі навіть не побажав зустріти в житті. Ми можемо тільки тримати руки, схрестити руки і молитися. Це єдине, що допоможе в цьому світі виж-, вижити. Ви розумієте, що в цьому світі вже просто немає де заховатися, немає вільного місця. Невідомо ще, чим це все закінчиться, що там ця ракета впала. Я, чесно кажучи, не знаю, друзі, що буде. Це вже другий раз. Ну і мені цікаво, чи знову все так зам-, замнуть, як це було минулого разу? Тому що, якщо ми дивимося зараз на ситуацію цю, то на сьогоднішній день уряд уже очолює другий прем'єр-міністр, інший, ніж тоді був. Я пам'ятаю, тоді, е, там, е, там той, е, попередній прем'єр-міністр, це Мар-, Моравецький, так, він, тоді ще була пандемія, п-, якщо пам'ятаєте, то, то все так накладалося і це все зам'яли, тому що ніхто не хоче, щоб Польщу втягнули в це все. Я думаю, що цього разу так само буде. Що думаєте ви, ви напишете в коментарях. Ну я, друзі, лечу знімати для вас чергове інтерв'ю, тому побачимося ще, можливо, ввечері, коли ця вся інформація вже буде мені відомою. Я, як тільки ті-, її дізнаюся, одразу вам повідомлю. Тому тримайтеся і бережіть себе, і нехай вас Бог береже.